Як відсвяткувати Всесвітній день поезії?
Можна погадати на поетичній збірці. Чи отримую я 12 з української літератури? Так. Так, дитячі мрії грали між примами гарячки, а тепер гарячка зникла, але мрії не зникають. Мабуть, це знак. Отримую.
А можна вивчити новий вірш, чи зробити поетичний флешмоб, чи літературний вечір.
Ще краще написати власну поезію і обов'язково привітати знайомого поета.
До речі, серед рішельєвців є справжній поет Нікіта Герус. Хоча хлопець навчається у шостому класі, він вже встиг видати дві збірки власних віршів. Давайте подивимось інтерв'ю із ним. Привіт, Нікіта, вітаю тебе з Всесвітнім днем поезії. Які ти маєш творчі успіхи?
В цьому році я б хотів відмітити, що випустилися дві мої збірки. Ось перша збірка на російській мові і друга на українській. Також я отримав дуже багато поетичних нагород. Одна з них це гран-прі, і ще одна у конкурсі «Я райтер».
А з чого все починалося, коли ти почав писати?
Я дуже рано почав говорити, у один рік. А перший вірш я написав, коли мені виповнилося 5 років. Потім мій талант помітила няня, і ми з нею дуже багато вчили віршів. А потім в мене була підготовка до школи, і я трохи менше почав писати. А в другому класі моя вчителька помітила мій талант і не пройшла повз. Вона запросила мене на конкурс імені Корнея Чуковського. І там я зайняв почесне друге місце. Але потім я дуже засмутився, тому що мої вірші відкоригували. А я цього дуже не люблю. І тому я йшов похнюплений в землю, і раптом мене помітила жінка. Її звуть Оксана Михайлівна. Оксана Михайлівна запросила мене у Всесвітній клуб одеситів, у студію «Зелена лампа». І там вона мене познайомила з Євгеном Михайловичем Голубовським. А він, в свою чергу, запросив мене у студію «Зелена лампа», там, де я і зараз читаю свої вірші, і також я виступав у студії Євгена Гіммельфарба. Мене друкували у різних альманахах. У альманасі «Рішельєвська Дерибасівська», також у альманасі про війну і в альманасі «Зелена хвиля».
Чи є в тебе улюблені поети і чи можеш ти зараз процитувати їхні рядки?
Це Тарас Шевченко, Олександр Сергійович Пушкін та Генріх Гейне.
І зараз я б хотів прочитати їхні вірші. Перший – це вірш Тараса Шевченко. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, зеленіє, вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. А наступний вірш, який я хотів прочитати, це вірш Олександра Сергійовича Пушкіна «Ты и вы». Простое «вы» сердечным «ты» она обмолвясь заменила и все счастливые мечты в душе влюбленной возбудила. Пред ней задумчиво стою, свести очей с нее нет силы, и говорю ей, как вы милы, и мыслю, как тебя люблю. А у Генріха Гейне мені дуже подобається ось цей уривок з його вірша. Красуня на верховині одна сидить в самоті. Вона в золотім одінні розчісує коси золоті, і золота гребінь у неї, і пісню співає вона, і силою бавить своєю пісня її чарівна.
Я бачу, що тобі подобається любовна і пейзажна лірика. А на які теми ти пишеш сам?
Так, мені дуже подобається лірика і пейзажна, і любовна, а сам я ще й пишу на громадянську тематику також. І я б хотів прочитати один із своїх актуальних віршів про війну. Згорають мрії та надії, а ми вмираємо з кожним днем. А хто добро творити вміє, не дай загинуть нам з вогнем. Не знаємо, чи буде світло у смертній темряві війні. Не знаємо, чи будуть діти нам усміхатися чи ні. Не знаєш ти, кого полюбиш, не знаєш, і коли помреш. Цінуєш лиш коли загубиш, або коли не повернеш. Коли закінчаться тривоги, я миру підійму крило, і я молитимуся Богу, щоб більш такого не було.
Я бачу, що ти дуже талановитий хлопець. Я бажаю тобі подальших успіхів. Дякую за розмову. Бажаємо авторам поетичного слова невичерпного натхнення, вдалих ритмів та яскравих художніх образів.
А читачам якомога частіше тіште свій розум і душу прекрасними поезіями.